Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і, як завжди, для вас на огляді супер автомобілі, супер пропозиції. У сьогоднішній нашій увазі Mercedes-Benz C класу купешечка. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року був придбаний лізинговою компанією. На сьогоднішній день виставлений на продажу. Приємний такий сірий металік. Автомобіль весь в рідній фарбі з лізинговою історією. Така купешечка. Двохлітровий двигун. Звичайно, коробка автомат. Класний шкіряний салон. Преміум музика в даному автомобілі. Враховуючи, що весна закінчується, а попереду літо, кожен би хотів як мінімум покататися на такому автомобілі. Є в нас підігрів сидіння, також при відкритому люку є підігрів голови, щоб не було холодно. Автомобіль досить в хорошому стані, має таку велику навігацію, звичайно, клімат двохзонний, кольоровий digital дисплей. Все зроблено на вищому рівні. Складається в нас, звичайно, дах, припускаються бокові І такий дах з матерії нас накрив. Все працює ідеально. Має автомобіль сто сорок три коней, сто сорок три кіловати, сто дев'яносто чотири конячки. До сотки розганяється за сім з половиною секунд. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах двадцять шість вісімсот євро. Кого цікавить, можна прорахувати розмитнення, скільки вийде в Україну. Також можна придбати даний автомобіль і в інші країни Європи до ціни плюс двадцять один відсоток. Такий кабріо сьогодні просто досить симпатичний і цікавий автомобіль для загального такого огляду, які бувають автомобілі, які ціни для орієнтиру і розуміння. Тобто це не гонка за якимись там продажами, а просто досить класний, стильний, сучасний і вражаючий по дизайну автомобільчик. Ще раз відкриваємо дах. Отака лялечка. Пам'ять сидінь. Так, задні пасажири також можуть сідати. Електропривід передніх сідушок. Ззаді, так як називається. Чуєш, чуєш, стань, дай вийду. Ну, досить цікава така забавка.
Так, підписуйтесь на канал, посилання даної автоплощадки, даного автомайданчику залишу в описі. Сьогодні ще був докуплений на аукціоні ще електромобіль такого плану, як Е-Гольф. Сьогодні він стоїть на зарядочці. Завтра ми будемо його тестувати. І завтра буде ще таких три електричних, три електричних Е-Гольфа. Вони також досить динамічні. І для нас в Україні йде нульове розмитнення, триває тридцять шість євро. Це можна прирівняти до нульового розмитнення. Такий сьогодні приїхав, і завтра ще буде три електричних Е-Гольфа. Пошукові сайти для пошуку інших автомобілів в Європі залишу в описі. Це буде і Mobile D, і Marketplace, AutoWorld, AutoTrack, AutoScout. Посилання даного автомайданчика, даного автоплощадки також залишу. Будь-який автомобіль можна придбати, розмитнити, зробити все під ключ. Ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре. До нових відео.